Не секрет, що вже стільки накрали під час війни наші можновладці, що аж бідненькі злякались, що про ось все те награбоване дізнаються прості українці. І ось депутати вирішили закрити реєстр декларування статків ще на один рік. Вчора президент Литви вже не витримав і прямо сказав, що корупція гальмує поставки зброї. Останнім часом а, вже не, а, ну, не скривають, скажімо так, і представники влади в інших країнах, які допомагають Україні, вже ну, якось починають прямо говорити про те, що ну, хлопці і дівчата, давайте вже якось там закінчити з корупцією, бо у вас війна, і звідки їм знати, куди йде їх допомога, правильно? Вже всі говорять про це, всі говорять про корупцію, але її не зупинити. Ну, ніхто не може зупинити, знаєте, наче ото позасліпило нашій владі, і вони нічого не бачать. Але я скажу так, все бачать. Просто роблять вигляд, знаєте, не хочуть бачити. Не хочуть бачити, так вигідно. Знаєте, чесно, вже просто дістали. Скільки можна робити закони під себе? Хіба не так? Закони робляться під себе. Коли взагалі був якийсь хоч один закон для людей? Ну ось, чесно, я не можу пригадати. Якщо ви пригадали, пишіть в коментарях, я не можу пригадати. Коли був останнім часом якийсь закон для людей, для простих українців. Скільки можна наживатись на війні, потрапляти постійно в корупційні скандали, а потім прикриватися патріотизмом. Ось це у нас дуже люблять. Безкарність, безкарність, ось що. Ці ділки, вони не розуміють, що підставляють нашу армію, підставляють наших союзників, підставляють президента, підставляють весь народ. А терпіння народу вже закінчується. Але нам знову показують дешеве шоу. Головний законопроект про повернення декларування прийнято в цілому. Прийняли вчора, але він втрачає головний сенс. Бо одну з основних правок до нього, це негайне відкриття декларації, нардепи так і не прийняли. Якщо описати однією фразою, що хотіла сказати монобільшість рішенням сховати декларації можновладців, ну, вийде приблизно так. Вам, холопи, окопи, а нам, панам, бюджети. Є дуже багато інформації, яку дійсно не варто розголошувати під час війни.
Але, вибачте, кількість грошей, кількість маєтків, землі, машин у депутатів і чиновників дає, ну, ворогу нуль інформації про Зе Ес У і військову спроможність України. Це не якась там секретна інформація для ворога. Відкрийте свої статки, нехай люди побачать, скільки ви накрали. Ось кого б мала справді цікавити така інформація про ваші статки, гроші і так далі, то це НАБУ, Ес Бе У, Де Бе Ер. Але вони чомусь цим не цікавляться. Цікаве питання, так? Чому? Я думаю, кожен розуміє. Висновок такий. В першу чергу, ось все це, все це, що відбулося вчора, що не проголосували і так далі, не хочуть відкривати свої статки. В першу чергу це продовження приховування корупції, статки депутатів та посадовців, які вони заробили під час війни. Все це буде скрито від зайвих очей. Це підриває і так не велику довіру до парламенту з боку населення. Більше того, це гальмує поставки нам західної зброї, про що сказав президент Литви. Корупційні скандали завдають величезного удару по нашій репутації, оскільки це викликає сумніви в партнерів. А чи дійсно гроші йдуть туди, куди потрібно, щоб вони йшли? Цей законопроект про є-декларації, він був одним із критеріїв до вступу України до Є С. Але те, що нардепи провалили голосування такої важливої деталі, ну, я думаю, що Є С це не дуже задовольнить. І не слід забувати, що постійні скандали з тендерами Прозоро, на яких чиновники продовжують нагло красти гроші, їм все рівно, що ця тема вже котрий місяць не сходить зі сторінок ЗМІ. Про це всі говорять. Але винні продовжують бути безкарними. Безкарність. Ось що, вони відчувають безкарність і тому роблять, що хочуть. Я не знаю, що ще додати. Дуже хочеться, щоб все змінилось, правда. Бо далі вже це терпіти, правда, ну вже, вже нема сил просто терпіти.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.